З появою комп'ютерів та інтернету до бібліотек за книгами звертається все менше людей. Тепер у нас немає часу читати літературу. На думку багатьох, краще ще раз подивитися голлівудський фільм або ще раз переглянути улюблений серіал. Вітаю вас! Це програма «Я хочу сказати», і зараз ми дізнаємось, чи справді бібліотеки втратили свою актуальність.
Я думаю, що так.
То зараз ви швидше звернетеся до інтернету за інформацією, ніж підете в бібліотеку?
Ну, не завжди. Є таке, як електронні бібліотеки. Там також то есть, інформація, книжки в електронному вигляді. Це, я думаю, простіше, ніж ходити і з читальний зал читати.
Тобто інтернет сьогодні повністю заміняє книжку як таку?
Не цілком інтернет, ну, в принципі, можна і так сказати.
Мені здається, що так. Бо тепер люди більше сидять в інтернеті, не вилазять з інтернету. Так що на книжки вже дуже мало уваги звертають.
Вам замінив інтернет бібліотеки, книги?
Ну, я ще, як кажуть, з тої закалки старої, так що я більше звертаюся, інтернетом я менше користуюся, так як мої діти, якщо можна так сказати, бо вони дуже багато. Я ще привик краще почитати книжечку, подивитися.
Інтернет зараз дає більше інформації, ніж бібліотека наша, звичайно. Думаю, нема змісту вже до неї ходити, якщо чесно.
Бібліотеки свою актуальність, напевно, що ні, тому що знайдуться завжди люди, яким не є доступний інтернет, або які можуть себе реалізувати, або таке з книжки отримати ту мудрість, яку можна взяти.
Особисто ви, коли шукаєте якусь інформацію, ви звернетесь в інтернет чи підете в бібліотеку?
Напевно, я виберу два шляхи для отримання тієї інформації.
Перевага інтернету, вона є досить велика.
Чи може інтернет повністю замінити книгу як таку?
Я вважаю, що повністю не може, лише, я думаю, частково. Ну, це вже залежить від людей, від їх світогляду. Деякі дають перевагу інтернету, деякі бібліотекам. Ну, з розвитком технологій переваги інтернету стають все більш популярними.
Я бібліотеки відвідую дуже часто, переважно звертаюся в Затонку, там беру багато книг, тому що коли я навіть скачую книжки в інтернеті, мені їх дуже важко читати з монітора. Ось, а там великий вибір і сучасних авторів, і таких давніших, і тому там кльово.
Комп'ютером користуватися це не цікаво. Читати з комп'ютера це не література, по-моєму. Коли тримаєш книгу в руках, ти відчуваєш атмосферу літератури. А решта, про що можна далі говорити?
Коли вчилася, більш зверталася. Вже 2 роки майже не звертаюся, інтернет є, і набагато легше знайти щось в інтернеті, ніж ходити в бібліотеку і шукати в книжках.
Тобто інтернет, на вашу думку, це є економія часу величезна, так?
Ну, оскільки зараз є бібліотеки в інтернеті, просто книжки, то економніше, звичайно, що так.
Чи на вашу думку, може інтернет замінити книгу як таку?
Для фанатів книги, для любителів читати, я думаю, що не замінить ніколи в житті. Але при потребі, якщо, от, наприклад, нема можливості купити книжки, там, чи вона дорога, вона є в інтернеті, то, звичайно, легше скористатися інтернетом.
Американський часопис News and World Report визнав професію бібліотекаря серед найкращих у 2009 році. Тож не слід вважати, що це покликання для неперспективних людей. Бібліотекар має бути комунікабельним і добре орієнтуватися в інформаційному просторі. Крім того, бібліотекар має можливість розвиватися духовно кожного дня. То як живеться бібліотекарям в Тернополі і чому вони обрали саме таку професію, зараз дізнаємось.
Книгу не здатна замінити ніяка техніка. Саме спілкування з книгою – це особливий стан душі. І, наприклад, навіть серед дітей є учні, школярі, навіть маленькі, які прочитують до 200 книг в рік. Ви тільки задумайтесь над цим. Тому що і книга, і інтернет, вони поєднують один одного. І бібліотека набула із традиційної книгозбірні абсолютно нову якість гібридної бібліотеки. Бібліотеки, яка дозволяє, якщо немає в книзі, то інформацію можна знайти в інтернеті. А якщо інформація є в інтернеті, то книга її здатна значно поповнити і розширити. Коли я в свій час пішла навчатися в Київський інститут культури на бібліотечний, мене запитали, а чому бібліотекарем? Чому не економістом, не фінансистом, ким завгодно? Чому іменно бібліотекарем? І я відповіла, і це, напевно, може сказати кожен бібліотекар. Я сказала, я люблю книгу і людей. І от для того, щоб... Тому що книга, вона не просто дається, щоб знайти якусь інформацію. Книга здатна розрадити, книга здатна порадити, книга здатна врятувати.
Дуже мені подобалося ще в дитячі роки. І так я поступила була в Теребовлянське училище. І сюди прийшла. І так з 75-го року я тут працюю. І дуже переживаю за фонд, розумієте, щоб все в мене було тут так, все по своїх полочках, все, щоб все було розкладено. Можна сказати, що зараз комп'ютери тут поменшало, так. Не порівняти з тими роками, що раніше були. Але люди приходять до нас.
І не думали ніколи змінити професію?
Ні. Були всякі часи, були важкі часи, були так, що і гроші затримували, але ми такі віддані своїй роботі, нас і нашим читачам.
Ну, звичайно, що менше читачів, як було колись, тому що інтернет. І контингент змінився зовсім. Зараз люди більше думають про хліб насущний, ніж про книги.
Ця професія Ну, стала моїм другим я, напевно. Обрала, тому що дуже любила книжки, любила читати. Росла в тих книжках, як то кажуть, і купалася в них з самого дитинства. Люблю обслуговувати людей, люблю запах книжок, люблю приходити сюди в ті стіни. Вже скільки років, вже 24 роки в мене стажу. І тоді, як я закінчила інститут.
Є такий вислів, що нічого так високо не цінується і нічого так легко не дається, як вічливість. Це перша запорука того, що приверне увагу читача і особливо молоду людину, яка вперше завітала до нас в книгозбірню нашу. Адже молоді люди приходять з розбурханими думками, вони не знають, що їм потрібно, вони не знають, куди вони попали, і вони, як правило, потребують отої лояльності, вичерпної інформації, роз'яснення, і щоб це виглядало вічливо, лагідно. І також бібліотекар повинен бути професіоналом своєї справи, тобто не розгубитися в книгозбірні, знати, де знаходиться та чи інша книжка, подати її, і якщо її немає в даний час, то якомога більше охопити подібної літератури, щоб людина не пішла впусту, а все-таки вийшла задоволеним запитом. Закінчуючи школу, перед кожною людиною постає це питання, ким бути. І так склалося в моєму житті, що в мене був такий, можна сказати, людина, як духовний наставник, яка зараз вже у вічності, але своїми, скажімо, порадами він мені дуже допоміг. І я обрала цю професію, тому що це завжди не от людина, це так як непрочитана книжка. І коли ти попадаєш саме в бібліотеку, ти маєш змогу почерпнути, відкрити багатогранність душі тієї чи іншої людини, яка написала цю книжку.
Незважаючи на високу комп'ютеризованість нашого життя, книги ніхто не відміняв. Адже не завжди в тому ж інтернеті можна знайти достовірну інформацію, яка точно міститься у книжці. А це була програма «Я хочу сказати» і я, Яна Яремчук. Дивіться нас щопонеділка і четверга на телеканалі ТТБ. На все добре і до зустрічі в ефірі.